Перелізла через це дерево. І бачите, вон він. Красень такий мене зустрічає. На жаль, скоріш за все, теж буде червивий, дуже причому, бо ті попередні, зараз я до нього якось долізу. Ті попередні, що я взяла, невеличкий, трошки більший. Там вон ще якісь два гриби, не знаю, що це. Коротше, це вже не гриби з м'ясом навіть, а просто м'ясо з грибами. Там же гриба менше, ніж того, хто хоче його зжерти. Так, ну я лізу сюди зараз. Ой, получила по мордяки. Трошки, ох ти. І ось, бачите, я влізла. <laughs> Є такий малесенький красунчик одразу. Зараз його візьму. Гілкою також получила трошки. Ось він. Оце такі має сенс збирати, вони повністю чисті, але вон ще один красень. А оцими вже великими, он ще один красень великий і ще інший. Це вже тільки милуватися і дивуватися. Он ще один, бачите, красень. Яка все ж таки природа Карпат щедра на дарунки. Так, збираю. Але він повністю трухлявий. Він невеличкий, бачите? Ну, порівняно з іншим. Але він повністю трухлявий. Просто я вам скажу, що ті, хто їх жруть, вони просто ненаситні. О, я вам їх просто познімаю, аби ви помилувалися, які гарні карпатські гриби. Але бачите, що під шапкою, під шапкою капець, і він повністю м'який. Тут те саме. От такі красень є. Такий красень, але не їстівний. Моя задача знаходити масюськи. І ось я його знайшла. О, клас. От такі грибочки мені треба назбирати, аби щось поїсти і щось закрити. Це от воно. І то вже, це вже їджене, і ножка <laughs> м'яка. Я вам навіть зараз то покажу. Просто щоб ви розуміли, що це такий маленький грибок. О. І цей візьму, так? Покажу теж. Цей навіть більш твердий.
Отут покладу зараз красень і покажу вам, як то виглядає. Ой, я коли вже так, знаєте, обпалилася, вже наперла ті гриби, ледве їх донесла, вже заплуталась в смирічці. Фу. Ледве їх донесла. І потім як вдома почистила і викинула. Я не знаю, навіть не то, що більше половини, а майже все. То я вже ходжу тільки з ножем. Отак я собі відрізаю. Бачите, що робиться? Що робиться? Це вже їсти неможливо. Отут ще, до речі, нічого. Цей, може б, ми і взяли. Тепер гоп. Бачите, що робиться? Кошмар. От такий маленький грибок. Може, вище буде краще. Ну, нічого. Вище ще щось з'їсти можна. Отак йде. О, друзі, а це груздь чи ні? Що це таке? Може, хтось мені напише в коментарях. Це отой чорний груздь, так? Клас. Ну все, продовжую пошуки. Ось тільки я чистила гриби, зробила два кроки. І он бачу, он, бачите, сидить ще один. Це маленький. Я дуже-дуже надіюся, що він буде чистий, чи хоча б приблизно чистий. От. І я якось туди намагаюсь добратися. Не знаю, як так, але... О, отак. Чи це не гриб? А, ні, це не гриб. Це глюки. <laughs> Таке теж буває, бачите. Це тупо глюки. Це лишить листочок і ніякого гриба через пів метра нема. Ну, буває. <laughs> Що зробиш? Буває. Все, бачите. В очах гриби одні стоять. Так, ну все. Я цим лісом ніколи не ходила. Взагалі просто так побачила біля дороги гриба і пішла. Я б, звичайно, хотіла до своїх грибних місць, бо я знаю, що там є гарні лисички. Ну, буду йти вже цим лісом і роздивлятися. Може, ще щось знайду і тут. Теоретично я розумію. А он ще біляк.
Бачите, який склон великий. Ще біляк. А, ні, це два біляка. Хоч би не впасти вже звідси. Бо я в чоботах не знаю, наскільки то є гарно взагалі ідея з таких склонів на чоботах. Камера не передає, який тут склон, але він є. Так, і ось два білячка. Теж старі, аби вони розмножилися, я їх брати не буду вже. Я просто отак перевіряю, якщо він повністю м'який, то нема що видирати з землі. Хай росте собі, хай собі там пори, спори, чи як їх там спори дозрівають, множаться і ростуть, радують нас в наступних роках. Все, пішла далі. Трошки вже пройшла, от дощовички такі. <laughs> От. Вже трошки пройшла. От. І бачу вон, я не знаю, що то. Зараз з вами піду дивитись. Надіюсь, що то два біленьких таких. А може, то і сироїжки, да? Да, це сироїжки. Сироїжки. Ну, все. Сироїжки так сироїжки. Шукаємо далі. <laughs> Коротше, тепер не можу звідси вийти. Я лізу по вертикальному склону от туди на гору десь. Ой, там внизу річка. Тут гриби. Побачила гриби. Не знаю, що це. Схожі шапки на білі. Боже, тут таке. Я б ще впала. Тут отак я стою, тому що це просто космос. Так, але це не білі, це підосиновики. Підберізники, точніше. Це підберізники, причому старі. Ось молодий підберізничок. Але теж щось йому якось не дуже. Якось він не дуже схожий, не знаю, що то, коротше, не буду брати. От. Блін. Коротше, я намагаюся, що це таке? Не знаю. Це що взагалі такі гриби дивні, бачите, вони темні. Не знаю, що це за гриби. Коротше, я дерусь на гору.
Як я туди залізу, тепер не розумію взагалі. Карпатський ліс після дощу дивовижний. Такий осінній ліс. Дуже гарно. Але йти важкувато. Єдине, що мене просто неймовірно радує, що нарешті мені приїхали чоботи резинові. І я лажу в них, у мене сухі ноги, бо голову я вже вмудрилася змочити без дощу. Хоча в мене є капюшон, але щось я так зраділа тим купі білих грибів, що навіть його не одягла. Ну ладно, йду далі, шукаю. Охо, я вийшла на дорогу. Боже, я так там дерлася по тому склону. Я вже просто пожаліла просто про все. Що я не повернулася з того нового грибного місця назад на дорогу і не пішла як нормальна людина. Ні, мені треба було то лізти, шукати нові місця. Фух. Боже мій, я вийшла. Як гарно. Це просто неймовірно. Впріла вся, втомилася, ледве йду, але йду. Ну все, тепер мені туди йти вгору десь. Десь хвилин 20-30 до перших грибних місць, що я знаю. Але бачите, який день несподівано, що перші гриби я взагалі знайшла через 2 хвилини. Потім просто лазила лісом пустим. От. Так що подивимося, як воно буде. Я буду вам все показувати, що буде цікаво. А поки покажу вам таку чарівний ліс. Чистесенький, одразу після дощу. Такий з фокусом проблема у мене по житті. Ну і ладно. Все, пішла підніматися в гори.